Сезонна напруга. Підприємці на пляжі демонструють журналістам новозбудовані павільйони. Умови покращені і зовні, і зсередини. Того вимагали депутати. Ще у березні вони затвердили на сесії схему благоустрою пляжно-паркової території. Нові правила вимагають, аби магазини мали відповідний вигляд. Плитка та благоустрій навколо пункти обов'язкові. Сезон мав стартувати 1 червня. Натомість замість прибутків підприємці рахують збитки. Да, все у нас ждет, у нас вон холодильники стоят. Все есть, да. Дело в том, что у нас же мы работаем с поставщиками, которые только ждут звонка, чтобы привезти товар. Мы не можем завести товар, потому что это же нужно хранить где-то. Да. Вот эта вот вся площадка вот выложена лично мной. Ну, в смысле, за мои деньги. И что я вложила, теперь смотрю на свои деньги. Думаю, когда я их буду возвращать. Я вдова, у меня невестка, когда я сына похоронила. Мы взяли кредиты, чтобы поставить на ноги ребенка. У нас 2,8 остался сирота внук. Я чувствую, что даже не знаю, что делать, честно говоря. А кредиты отдавать надо. И я еще инвалид, но я работаю, да. Я хоть как-то, может быть, вытяну, но что делать? Такие деньги угроханы в этот павильон. У нас стояла кухня, у нас були проблеми ще з тим, що ми оббивали кухню, теж нам ставили палки в колеса. Ми ругалися, але ми добилися своєго. Відсутність світла головна причина проблем підприємців. Навіть завершити будівельні роботи на сьогодні складно. Якщо зварити каркас вдалося за допомогою генератора, то деякі роботи без стабільного живлення провести не вдається. З допомогою генераторів втратили бензин, напряження було не то, як у сварці, треба постійний ток. Генератор дает переменный. Ну вот так и мучились. Это называется работа на прихватках, не на основной такой сварке. Хорошая сварка должна быть хорошая. И вот это мы с помощью вот этих генераторов мучились, вот это вот делали, строили. Ну что-нибудь у нас получилось. Зараз на пляжі повинні працювати 20 підприємців. Кожен з них вклав будівництво від 60 до 80 тисяч гривень. Оформленням документів підприємці почали займатися ще кілька місяців тому. Зізнаються, кожного року умови змінюються. В этом году сервитуты не давали, выдали паспорт и привязки на МАП. Но э, если с водоканала можно по паспорту привязки заключить договор, то с Коментарновским РЭСом, который продает нам свет, э, для них паспорт привязки не является основанием для заключения договора по свету. Поэтому у нас стал вопрос, исполком вроде как и хочет помочь, и вроде как и может, но при этом с Бабичем они, вот, начальником Комитерновского РЭСа, ни к чему общему прийти не могут. В управлінні архітектури запевняють, документи необхідні для роботи підприємці від них отримали, посилаються на наказ Міністерства будівництва. Там прописано чіткий порядок, де указано від процедури розробки даної схеми, яка робила три сесії до отримання цих паспортів. І ніяких договорів там процедура не з предусмотрена, то що зараз звучить. Основне замічання Комітета Рес, що дати нам догора який-небудь. В даному порядку догоров не предусмотрена. І як ми консультуємо з обласною архітектурою, ми розуміємо і трактуємо наказ точності. Ініціатива звернутися до громадськості належить депутату Южницької міської ради. Олександр Горін переконаний, допомогти у вирішенні проблеми зі світлом може компроміс. Можно найти компромиссы, можно найти какие-то точки соприкосновения, потому что было бы желание, знаете, можно отнекиваться, что этой бумаги нет или еще этой бумаги нет. Потому что мы понимаем, что люди все равно получат свет, вот в любом случае, просто каким это будет путем. Шлях до подолання напруги пропонує секретар ради. У стосунках між ресом та підприємцями може виникнути третя сторона. Наразі пропонується, аби комунальне підприємство «Екосервіс» стало посередником у постачанні електрики. Проблема була озвучена. Вопрос на сьогоднішній день рішон. Я можу так совіренності сказати. Я только сьогодні состоялась беседа, опять встреча з начальником комітерноскаворец Бабіч. мы с ним общались, он сегодня был и был у нас сегодня опять на пляже. Как мы обещали предпринимателям нужно там два дня буквально то, чтобы это решить. Просто были выходные, выходные дни, не, не было с кем вести переговоры просто. Достигнута четкая договоренность о том, что сейчас заключается договор с нашим коммунальным предприятием «Экосервис», как оно и предлагалось. И в дальнейшем предприятие «Экосервис» сможет дать в состоянии электроэнергию для всех тех объектов, которые там находятся. Естественно, при наличии у них приборов учета соответственно, они по ним будут компенсировать те э, потери электроэнергии, которые будут за счет, за счет их потребления возникать. За нашою інформацією, існує ще одне приватне підприємство, яке готове на посередництво. Тому хто і коли почне надавати електрику підприємцям, питання до кінця не вирішене. Проте кожен день затягування сезону автоматично відбиватиметься на гаманцях відпочивальників.